Парасолька, парасолька, так завжди мене виправляли. А таке ж зонтик, правильна назва цього смачного гриба. Вікіпедія підказала. Ну, не втім суть. Факт, що він їстівний, схожий до курятини, чим і заслужив ще одну назву – курячий гриб. Пощастило мені в лісі натрапити на молоді грибочки, навіть попався в діаметрі до 25 сантиметрів. І так, мию, вимиваю від сміття, заливаю окропом на пару хвилин. Свого велетня також причепурюю, знімаю лусочки із шапочки. Після пропарювання пластинки розбухають і вони не кришаться, потім гарно його різати і продовжувати приготування. Раніше я простукувала ще молоточком. Сказали, не треба. Ну, я слухаюся. Готую сіль, перець, яєчко і борошно. Половину посмажу, а половину залишу про запас і заховаю у морозильну камеру. Смажу по 2 хвилини на помірному вогні на обидва боки. Виймаю потім їх на паперові рушнички. Люблю споживати і подавати до столу із соусом тартар. Трішки майонез, сметана, часничок і кріп. Дякую за перегляди, коментарі. Вони для мене дуже важливі. Смачного!